Дівочки, про відкладання. Як ви поняли, це місце на моєму вікні просто прекрасне світло дає, того тут буде дуже багато зйомок. Класна техніка, яку я рекомендую всім своїм клієнтам. Випиши на листку всі задачі, які треба зробити, які ти відкладаєш безкінечно, отак випиши їх списочком. І ось тут, на цій частині листка, залиш такий невеличкий простір для того, щоб написати дедлайн, тобто дату, до якої це треба зробити. І, о чудо, будуть задачі, які ти відкладав, і через які ти тривожився, але, виявляється, у них немає дедлайну. Тобі, в принципі, їх не хочеться робити і, ну, типу, їх не треба робити. Просто викресли їх. Залишаться задачі, які потрібно зробити, із дедлайнами. Рознеси, розподіли їх по календарю, і все. Тепер у тебе вже не висячі справи над головою, які тобі підвищують тривожність, а прям список справ, який розподілений по місяцеві, наприклад.